Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Роблокс гру, в якій нам потрібно прокачувати своє I Q. Точніше, кожну секунду нам додається один I Q, друзі, погнали, клацаємо сюди, сюди, сюди. Друзі, мінус шістдесят, мінус п'ять, плюс десять, плюс двадцять п'ять. І тут-то, друзі, ми і вкопалися і програли. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви будете дізнаватися про стріми та відосики першими. Так, друзі, ну що ж, давайте трошки прокачаємо наш мозок. Давайте ми фармимо по два кожну секунду. Ага, ні, друзі, воно якось рандомно начисляється, просто воно так з запізненням іде. Через хвилину вісімнадцять секунд в нас буде free gift. Також, друзі, в нас тут є якийсь free pack, е, колесо фортуни, яке ми зможемо прокрутити. А вже можемо прокрутити, то крутимо тоді, друзі. І нам випадає з цього колеса фортуни п'ять вінів, непогано, друзі. І наступне колесо фортуни в нас буде аж через вісім хвилин. п'ятдесят секунд до free gift а. У нас сто тринадцять мозку. Давайте пробуємо наше I Q. Наскільки ж ми зможемо гарно ним розпоряджатися, друзі. Погнали, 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 погнали. Мінус двадцять, мінус п'ятдесят. І, друзі, проходимо, отримуємо один win. І в нас шість вінів. Що ми можемо робити за ці віни? Давайте пошукаємо. А ми можемо так от фармити, друзі, I Q. Ми можемо так от бігати і фармити I Q. Плюс п'ять I Q, плюс двадцять п'ять I Q. І, друзі, отак от в нас фармиться I Q. Це також, друзі, дуже прикольно. Так, але мені б дізнатися, що ми можемо робити за віни. Бо в чому сенс нам фармити віни, якщо ми не можемо їх тратити? Ага, друзі, наступна мапа в нас іде за віни. Добре, добре. Е, тоді більш цікаво. Давайте спробуємо пройти наступну локацію. У нас вісімдесят п'ять мозку. Е, ага, нам тут треба побільше трошечки, тому е, поки що сюди немає сенсу йти. Давайте тоді просто прокачаємо наш мозок, наш I Q. Оцей епічний треба було забрати, друзі, двадцять п'ять він нам давав. Ще один епічний, плюс ще двадцять п'ять. І, друзі, в нас вже сто сімдесят I Q. Давайте наші I Q спробуємо використати е, отут в оцій, власне, мапі. І ні, друзі, щось ми нам, нам тут поки що нічого не світить. Точніше, треба дофармити до двохсот двадцяти п'яти і тоді спробувати. Але не знаю, чи з цього щось вийде і чи це гарна ідея взагалі. Так, у нас є free gift, давайте його заберемо. Так, все, друзі, нам дали ще двісті I Q. Давайте тепер спробуємо пройти мінус двісті двадцять п'ять, плюс триста п'ятдесят, плюс п'ятдесят, мінус чотириста. І тут, друзі, щось треба постояти. Блін, друзі, нам тут треба забагато мінусувати, аж мінус тисяча сто п'ятдесят. Ми щось поки що до цього, друзі, не готові. Давайте тоді просто помремо і почнемо спочатку. Які в нас ще є локації? Ще в нас є ось така. Це в нас сто п'ятдесят recommended, плюс два віни. Тому давайте нафармимо сто п'ятдесят I Q і підемо проходити ото діло. Так, сімдесят I Q, друзі, в нас вже є, плюс п'ять, плюс один, плюс один, легендарний плюс п'ятдесят, друзі, шістсот I Q в нас є. Давайте тепер спробуємо це все діло пройти. Погнали, мінус десять, мінус двадцять п'ять, плюс п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят, Плюс двісті, мінус двісті двадцять п'ять, друзі. І тепер ми доходимо до кінця і отримуємо плюс два віни. Залишається нам ще сім вінів до е, наступної локації. Нас усі I Q анулювалися, що, звісно, прикро, бо я хотів би, щоб наше I Q залишалося у нас в голові, так якби і не тікало з нашої голови. Так, забираємо оці всі анкомоновські найкращі, ті, що дають по плюс п'ять, а не по плюс один, бо то таке, тут плюс один. Так, епічний забираємо, ще один епічний забираємо. Е, і, друзі, що? Ми, ми вже тут пройшли, мабуть, усі ігри. Так, ні, ще оця нам залишилася за чотириста мозку. Е, тобто чотириста I Q. Давайте нафармимо ці чотириста I Q і тоді підемо проходити ото діло, а тоді вже перейдемо на оце найскладніше, наскільки я розумію, на цій е, локації. Тим часом через дві хвилини в нас буде наступний free gift, ми його також обов'язково повинні забрати, щоб прокачувати свій I Q ще краще. Може, нам там дадуть дві тисячі I Q, я не знаю, наприклад. Так, легендарний, друзі, I Q, плюс п'ятдесят ми отримали. І що ж, у нас сімсот I Q, можемо йти пробувати. Погнали, друзі. Мінус двадцять п'ять, мінус тридцять п'ять, мінус п'ятдесят, мінус сімдесят п'ять, мінус сто, мінус сто п'ятдесят, друзі, триста. I Q в нас залишається, плюс три віни забираємо і залишається нам ще чотири віни. І тепер, друзі, я пропоную нафармити у ці тисячу двісті п'ятдесят I Q, щоб спробувати пройти останню локацію на, е, власне, цій локації основній, в цьому лоббі. Так, шістдесят I Q в нас є, потрошечки, потрошечки фармимо. Епічний забираємо, чекаємо на легендарочку. Легендарочка нам дуже сильно потрібна зараз. Так, ось, друзі, легендарочка, забираємо нашу легендарочку. І в нас вже шістсот I Q. Чекаємо ще легендарочку, бо легендарочки вони прям дають найкраще. сімсот I Q в нас вже, друзі, є. Де легендарочки? Я щось не зрозумів. Так, епічний забираємо. Ще один епічний. І десь зараз мені ще здається, що зараз от повинна десь заспавнитися вже, друзі, легендарочка. Блін, в нас вже тисяча I Q, а легендарочки до зараз немає. Де ж ти зникла, я тебе чекаю, мені потрібно ще двісті I Q. Так, ну але що ж, друзі, якщо легендарочки в нас немає, то я думаю, що ми зможемо прожити і без легендарочки. тисяча двісті дев'яносто зараз у нас буде, друзі, I Q, і ми зможемо вже почати все, друзі, погнали. Мінус двадцять, плюс двадцять п'ять, мінус двісті двадцять п'ять, плюс триста п'ятдесят, плюс п'ятдесят, мінус чотириста і мінус тисяча сто п'ятдесят. А, друзі, нам трошечки не вистачило, оце капець. Блін, вже було так близько і так довго я це фармив. Давайте заберемо free gift, може нам багато дадуть. Але що нам дав? А, нам дав віни. Але, друзі, як ви знаєте, вже якщо ви дивитесь кожне моє відео, я не піду з локації, поки не пройду на цій локації усе, друзі. Тому мені потрібно... Мені потрібно це зробити, мені потрібно це пройти. Хоча, друзі, я буду розумнішим, в мене все-таки гра про I Q, я піду на цю локацію, тут е, бистріше нафармлюся, і тоді повернуся туди, щоб пройти е, оту штуку. Правильно, ж тут бистріше нафармлюся? Я вже, друзі, не впевнений. Мені ж так здається, що тут має швидше просто спавнитися це все діло, тому е, тут повинно бути легше фармитися. Але, друзі, прикро, що немає яєчок. Яєчка отут би дуже сильно помогли зі своїми петиками. Давайте, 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 ще трошечки нам залишається. Легендарочка, друзі, забираємо легендарочку і все. Погнали на ту локацію пройти її вже до кінця. Так, приходимо, друзі, плюс двадцять п'ять.
Мінус двісті двадцять п'ять, плюс триста п'ятдесят, плюс п'ятдесят, мінус чотириста і мінус тисяча сто п'ятдесят, залишається двісті I Q і забираємо плюс п'ять вінів. Ну що ж, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!